Друзі, всім привіт! Infinix G T двадцять Pro має в собі DIMENSITY вісім тисяч двісті Ultimate, сто сорок чотири герцовий екран, п'ять тисяч батареї, рахується в лінійці Infinix а, ігровим смартфончиком. Зараз буду його розпаковувати, буду показувати. Давайте ми його розпакуємо. Зараз покажу, як він виглядає. Ось така коробочка. Відкриваємо. Тут у нас, напевно, чохольчик. Давайте подивимось, як він виглядає. Захисне скло в комплекті йде. Звичайне, з рамочкою. Іде ось такий пластиковий чохольчик. Помаранчевий, класно він виглядає. G T двадцять Pro. Так, що тут ще йде в комплекті? Ще йде в нас сорокап'ятиватний блочок, зарядний пристрій і кабель сюди в комплекті U S B на Type-C. Так, сам телефончик має в собі діагональ дисплея шість сімдесят вісім, амоледний дисплейчик. Ух ти, який красень. сто вісім мегапікселів основна камера, тридцять два фронтальна, сто сорок чотири герца екран має в собі. Звучання від J B L. Ось так він виглядає. Це не всішка, глобальна версія. Ось чохольчик. Прошу. Покажу налаштування. Модель Infinix X шістдесят вісім сімдесят один, то G T двадцять Pro, процесор DIMENSITY вісім тисяч двісті Ultimate, сто вісім камера, тридцять два фронтальна камера, п'ять тисяч, оперативна пам'ять дванадцять плюс шість, тобто тут можна збільшити навіть дванадцять плюс дванадцять, тобто може бути двадцять чотири гігабайта. Операційна система тут стоїть S O S чотири G T, чотирнадцятий Android. По налаштуванням, прошу, можете подивитись. Версія Android чотирнадцять. Infinix G T двадцять Pro дванадцять на двісті п'ятдесят шість. Поки що, е, в такому кольорі. Одна штучка замовила для тесту, подивимось. В разі чого під замовлення можемо в будь-якому кольорі привезти для вас. Так що замовляйте.